За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні двадцять шостого - двадцять сьомого квітня температура у суботу уночі плюс п'ять - десять, удень одинадцять - шістнадцять, на півдні та сході дев'ятнадцять - двадцять чотири. Упродовж двадцять сьомого - двадцять восьмого квітня зниження температури уночі та удень до чотирьох - десяти, уночі двадцять сьомого квітня у західних і північних областях, уночі двадцять восьмого квітня в Україні до заморозків на поверхні ґрунту, у північних, східних, центральних областях і в повітрі очікується нуль три. У суботу уночі у західних, північних, Черкаській областях короткочасні дощі. Удень очікуються у південних, східних, Дніпропетровській, Полтавській, Сумській областях і в Карпатах, на півдні та південному сході країни грози. Удень двадцять сьомого квітня на північному сході та сході країни місцями невеликі дощі. По Київщині у суботу уночі від плюс шести до десяти, удень від плюс одинадцяти до п'ятнадцяти. У неділю уночі від плюс одного до шести, удень дев'ять - дванадцять. Без опадів. У Києві у суботу уночі плюс десять - вісім, короткочасний дощ. Удень від плюс дванадцяти до чотирнадцяти, без опадів. У неділю уночі плюс три - один, удень дев'ять - одинадцять. Невелика хмарність.